Не знаю, як ви, друзі, а я часто уявляю себе за кермом автомобіля. Їду по трасі зі швидкістю десь так сто п'ятдесят кілометрів за годину. Насолоджуюся улюбленою музикою, яка лунає в салоні авто. М-м. Ой, щось я замріялась. Всім привіт! З вами Марта Курман. Будемо говорити про модні тренди. І, звісно, неважко здогадатися про моду на автомобілі. Поїхали!
B M W, Volvo, Bugatti, Volkswagen, Audi, Porsche, Infiniti, Lamborghini, Nissan, Rolls Royce, Bently, Fiat. Це ще далеко не всі марки автомобілів, які є на ринку. На будь-який смак і гаманець. Машини на бензині, на електриці та зі змішаними варіантами двигунів. Цього року модники України віддають перевагу саме електромобілям, більш безпечному та бюджетному транспорту і, головне, екологічному. На українських дорогах все частіше можна побачити електрокари від різних виробників. Однією з найдорожчих та дуже розкішних моделей є Tesla Model S. Варіант для тих, хто любить швидку їзду. Це авто може досягнути швидкості двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Популярною на ринку є модель Nissan Leaf i, яка завоювала довіру користувачів якістю та технічними характеристиками.
Якщо ви не є близьким родичем Білл Гейтса, то можете обрати собі бюджетний варіант авто, який буде в тренді цьогоріч – Chevrolet Spark E V. Це найбільш доступний автомобіль, створений на основі бензинового прототипу. На одному заряді акумулятора можна проїхати сто тридцять кілометрів.
А як вам авто на електрику і на бензин? Такі теж дуже популярні і модні цьогоріч. Ви можете використовувати бензиновий двигун, якщо акумуляторний заряд закінчується. Серед таких авто B M W i три. А якщо ви кудись поспішаєте, то оберіть Audi e-tron. Це авто вражає своїм розгоном за шість секунд до ста кілометрів за годину. Отож, модники пропонують з бюджетного варіанту Nissan або Chevrolet. Якщо ж хочете електрокар вищого класу, то це Tesla, Hyundai, Audi.
Нещодавно автомобільні експерти оприлюднили топ десять найбільш якісних та комфортних автомобілів. Ось трійка найкращих. На третій сходинці опинився Rivian R один T. Ця модель виявилась найбільш комфортною. На другому місці опинився Porshe дев'ятсот одинадцять. Розкішне авто. Ну і на першій сходинці, як ви думаєте, який автомобіль? Chevrolet C вісім Corvette.
Незважаючи на те, що в нашій країні війна, на український ринок продовжують надходити новинки світового автопрому. У дві тисячі двадцять третьому році в Україну приїдуть автомобілі від різних брендів. Незабаром ви зможете оглянути новенький Nissan X-Trail п'ятого покоління. Бренд Toyota представить кросовер Toyota Corolla. Наприкінці весни поціновувачі авто побачать Lexus R X і Lexus R Z дві тисячі двадцять два. А ще у дві тисячі двадцять третьому році на українському ринку опиняться три новинки від компанії Opel – кросовер Grandland, Opel Astra та Opel Movano дві тисячі двадцять третього модельного року.
Давайте трішки поговоримо про те, на яких автомобілях їздять українські зірки. І не тільки українські. Цікаво?
Ірину Білик часто можна побачити на одному з найпопулярніших електромобілів у світі – Tesla Model три. Авто дебютувало у дві тисячі двадцятому році, але не втрачає своєї популярності і цьогоріч. Акторка Дженна Ортега є власницею двох автомобілів – Audi к'ю три та B M W M двісті тридцять п'ять ай. Фронтмен гурту Океан Ельзи є давнім шанувальником німецької марки B M W. Ще на початку своєї кар'єри він став володарем B M W п'ять Series. Відтоді віддає перевагу саме баварським машинам. В колекції музиканта є два авто цієї марки.
Переможниця пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі шістнадцять Джамала ганяє на кросовері B M W ікс п'ять. А от Андрій Хливнюк віддає перевагу великому, зручному та надійному Volvo ікс сі дев'яносто.
І ще цікава інформація. В квітні відбудеться конкурс «Всесвітній автомобіль дві тисячі двадцять третього року». Назвуть переможців у різних номінаціях на автошоу у Нью-Йорку. За перемогу в основній категорії «Краще авто року» змагатимуться десять моделей. Я, звісно, буду уболівати за B M W ікс один.
Підсумовуючи, хочу сказати, що для когось автомобіль – це засіб пересування, а для когось розкіш і хизування. А з вами була Марта Курман. Па-па!